Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус пішов до околиць Тира і Сидона. І ось жінка ханаанянка з околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Помилуй мене, Господи, сину Давида, моя донька тяжко одержима бісом». Але він не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Недобре брати хліб дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Напевно, є багато відважних жінок, які виховують своїх дітей самотужки, але що відбувається з дітьми цих одиноких матерів, які нав'язують їм всю свою самотню любов, захищаючи їх від усіх негараздів і постійно турбуючись про них. Деякі почуття іноді бувають занадто сильними, особливо ті, що мають лише один об'єкт. Вони можуть стати культовими, тиранічними, надмірно опікунськими та чи переслідувальними. Може трапитися інший варіант. Жінка, покинута чоловіком, нехтує донькою в пошуках кохання, яке постійно обривається, бо перелюбство – це завжди своєрідне браконьєрство. Воно ділить людей на мисливця, які задовольняються впольованим м'ясом лише до споживання, і здобич, яка хапається за гачок пристрасті. Можливо, так було і в житті героїні сьогоднішнього Євангелія, цієї хананеянки. Її донька відчувала себе покинутою, позбавленою навіть крихти тепла та уваги, найменших обіймів, навіть погляду. Можливо, саме тому Ісус сказав цій жінці: недобре брати хліб дітей і кидати його псам.
Можливо, це був пронизливий докір. Можливо, мати забирала весь хліб любові своєї, своєї дитини і сама кидала її тіло на поталу хтивим коханцям. Перелюб впускає демонів у всю родину. Десь читав спогади одного священника, що він якось зустрів матір, яка приїхала з далекого міста і була стурбована поведінкою своєї доньки. Дитина замкнулася в собі, майже нічого не їла, заціпеніла, не виходила з дому і годинами мовчала. Вночі вона прокидалася від кошмарів. Священик мовив цю жінку не без опору піти до сповіді. Виявилося, що гріха перелюбу в її житті було так багато. У перші хвилини сповіді в ній не було ні крихти каяття, але коли вона побачила зв'язок між своїм гріхом і духовним станом доньки, щось в ній обірвалося. Хананеянка вийшла саме з такого середовища. Є такі середовища, такі сім'ї, де гріх заради передається у спадок і керує вибором людей сильніше, ніж вони це усвідомлюють. Але і ті, хто, щоб врятувати свою дитину, залишають це оточення, оточення гріха, оточення обтяжене зрадою, тоді є шанс. Але, можливо, Ісус сказав їй такі неприємні слова, бажаючи не тільки усвідомити язичницький, абсолютно безбожний спосіб життя, але і спровокувати її до покаяння, яке завжди стає можливістю для благодаті. Благодать легко здобувається і так само легко втрачається. Спочатку Ісус не промовив до неї жодного слова, потім нагадав їй про життя собаки, незважаючи на ситуацію, яка багатьох знеохотила і зачепила, образила, вона була готова втратити свою ілюзорну гідність, щоб врятувати життя дитини. Можливо, більше того, в той момент вона по-справжньому відновила свою любов до доньки. Молитву благання, писав Карл Ранер, відомий німецький богослов, молитву благання звинувачують, належним звинуваченням є, звичайно, сам Бог, але Бог мовчить. Він дозволяє тихо скаржитися і звинувачувати, він вперто мовчить, мовчить тисячоліттями, він говорить тільки тоді, коли відбувається суд, і перед обличчям цього можуть продовжуватися звинувачувальні промови проти благання, можуть литися скарги розбитих сердець, мудрі уми. Циніки, надто балакучі поети можуть продемонструвати свою спритність або своє підступне безбожництво.
Хіба ми хоч раз не відчували цього мовчання Бога, зневажаючи на наші крики? Чи не відчували ми, що Він ніби відвернувся, збайдужив? Ми кричимо, ми молимося, скаржимося, а Він мовчить. І коли ми падаємо до Його ніг, розбиті безсиллям, здається, що Він милосердний лише до наших ближніх і навіть ворогів. Насправді все відбувається навпаки. Ми отримуємо більше, ніж ті, до кого, як ми думали, Він прихильний. Апостол Павло пише, що надмірна Божа милість привела Ізраїль до непокори, а потім їхній опір привів Божу щедрість у постелю язичників. Бог простягнув руку до свого народу, але через те, що вона була поранена відштовхуванням, збагачена джерелом рани, вона повернулася до язичників. Відразу після докору фарисеям Ісус вирушив у прикордонні землі Тиру і Сидону, можливо, щоб виконати пророцтво Ісаї про те, що чужинців будуть вітати і підбадьорювати. Але чому милість починається немилостиво? Він не промовив до неї жодного слова. І вона закричала. Провокація, непослідовність чи Божа стратегія. Навіть коли вона впала до його ніг, він здавався непохитним. Її крик був переданий грецькою мовою в Євангелії крадзо, що означає невиразний крик, крик, який сам автор не може зрозуміти. Можливо, він чекав, коли її крик стане зрозумілим для неї самої проханням. Можливо, був час, коли інші просили її про щось, а вона мовчала. Можливо, вона була невблаганною з донькою. Ми не завжди знаємо, чого насправді просимо. Поки наше благання не позбудеться тиску благати Бога, а також образи і скарги, які є більше звинуваченням проти Бога, ніж скаргою до Бога, Бог мовчить. Один в'язень концтабору до війни був пекарем. Поруч з його пекарнею жила бідна єврейська родина. Сталося так, що ці бідняки прийшли за хлібом. Пекар їм відмовив. А через кілька років в Освенцимі один з охоронців часто жував бутерброд з ковбасою, іноді кидав йому, як собаці, недоїдений хліб, котрий пахнув цією ковбасою. Йому знадобилася вся дорога до концтабору, щоб поглибити не тільки свою віру, але і щедрість, щоб вислухати людину без гроша в кишені. Не дивуймося, що Бог сьогодні не вислуховує наших плачів і скарг, а краще пригадаємо собі, чи не залишали ми когось у минулому без підтримки, навіть у вигляді шматка хлібу.